Всім привіт! Христос ся рождає! Сьогодні в мене знову радість. Я хочу з вами разом розпакувати посилочку, яку мені прислала Юля. Канал я обов'язково тут пропишу. Називається Юлія Beauty Love. І ось так виглядає ціла <laughs> коробочка. Я навіть, ну, за один продукт я знаю, що вона мені тут поклала, а, на, а решту я взагалі нічого не знаю. І давайте я вже прям горю <laughs> бажанням його розпакувати і подивитися, як приємно насправді отримувати подарунки. Даруйте і отримуєте сторицею, і вам повернеться. А, так, зараз я собі всі пальці <laughs> повідрізаю. Насправді це дуже-дуже приємно. Мій кінжал не справляється. Дівчата, це просто щось неймовірне. Так, ну давайте буду виймати все по порядку. Прислала мені Юлічка ось такий Палмолів. Це, я так розумію, гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, давайте я вже буду... А, він запакований йде. Ні, не буду. <laughs> У мене зараз Ейвонський стоїть у використанні. Я знаю, що Юля дуже любить дані аромати. Тут, я так розумію, якісь екзотичні фрукти. Дуже дрібно написано. Я не буду тут зараз щось вигадувати. Є слюда, він запакований. Дякую, дякую, дякую. Сьогодні у відео буде дуже багато дякую. <laughs> Тому, ну, вже вибачайте, як є. Я, я тішуся і хочу, щоб, ну, це надзвичайно приємно отримувати подарунки. Юлічка мені поклала ось такий, таке, я так думаю, що це мило від Oriflame. Це в нас йде, так, тут щось є на... Так, мило, застосування, класно. Я з компанією Oriflame насправді не знайома. Колись дуже-дуже давно, <laughs> за царя Гороха, я була консультантом компанії Oriflame і Mary Kay так само. Але, о, <laughs> яка милашечка. Так нічого, нічим не пахне, але <laughs> дякую. Але в мене не склалося з компанією Oriflame чомусь, не знаю. Дуже гарна мила упаковочка. Ну ви подивіться, яка красота.
Так, далі. <laughs> Боже, Юлічка. О, так, це в нас N U. Мене, мені поклали пробничок, але я ще таки навіть його не розпаковувала, не, не пробувала. Це зволоження сімдесят дві години з технологією ProVita D, крем-гель для обличчя Avon. Значить, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Також приходить він ще запакований, теж поки що відкривати не буду, тому що маю багато кремів використання. Поки не закінчу хоча б один, <laughs> цей не відкрию. Зволоження нашій шкірі потрібно, так що прям в точку, дякую, дякую, буду користуватися. Ще, кажу, не пробувала. Так, тут щось... О боже, <laughs> Юлічка, ну це, напевно, буде окреме відео про це. Так, далі. Ого, це в нас туш Focus Point Black Mascara Patricia Ledo. Я знаю, що Юлічка дуже любить бренд Patricia Ledo, і кожен раз, коли я заходжу в Єву, я спостерігаю за їхніми, значить, вивісками, стендами, там якісь новинки виходять, але нічого, жодного разу я собі звідти не купила. Придеться тестувати туш для вій Patricia Ledo Focus Point, точка фокусу, чорна. Буду пробувати, але ще це також буде вже <laughs> іншого разу, поки відкривати не буду. Ну, в принципі, я не можу сказати, що я там туші викидаю, чи, чи, чи вони мені якось не підходять. Я тушами користуюся місяць часу, це точно. Коли я бачу, що туш не працює, я просто її змінюю. І в мене ніяких проблем з тушами ніколи не було і не виникає. Так що <laughs> ще раз дякую. Так, далі. Боже, від L'Oreal, двохфазний засіб. Між іншим, я свої двохфазки від Faberlic, Юлічка, всі продала. І лишилася, як то кажуть, сапожник без сапог. <laughs> Ти, ти прям сто відсотків в точку попала. У мене ще десь ось так залишилось з моєї е, двохфазки від Faberlic. Я вже думала, е, зараз в каталозі невигідно брати, е, в наступному каталозі також невигідно, другому. Але в мене є Юлічка, яка подарувала мені засіб для зняття макіяжу з очей та губ. Це в нас L'Oreal. Так що буду тестувати, <clears throat> я не пробувала Ні, нічого. Далі, далі Юлічка мені поклала ось такі. А, я бачила в неї і в розпаковках, і в порожніх баночках. Це в нас такі маски на обли-, на, на обличчя, зараз я вам тут розкажу, на очі, якісь зігрівальні. <clears throat> І також вже, по-моєму, в пані Світлани я їх бачила, також кажуть, що вони дуже е, хороші, я їх теж не пробувала. Дякую, буду також тестувати і е, якщо вам подобається, значить і мені має сподобатись, правда ж? Так. Так, так, так. Слухай, Юлічка, це про...
Я зараз заплачу. Ви знаєте, що це є? Це самий улюблений аромат Юлі. Я вже прямо через ту пупирчасту упаковку бачу, що це аромат від Oriflame. І його вже немає в... Я знаю, що вже компанія Oriflame, по-моєму, його зняли з виробництва. Юля, ти ж собі робила запаси. Зараз, секунду. Я, я, я просто в шоці. Так, я беру ножичок, я буду це все розпаковувати. Це ще не кінець. Все дуже міцно, гарно запаковано. Miss Giordani Intense. Eau de Parfum. Ну, ви тільки подивіться. Я казала, писала Юлі ще, по-моєму, чи в коментарях під її відео, чи якось, ну, дякую, дякую, тепер в мене є Miss Giordani Intense. Боже, ви тільки, тільки подивіться, яка це красота. Яка кришечка, флакончик цей такий. Я, я без слів. Я не знаю тут ніяких нот, дівчата. Я прямо тут сьогодні в бомонді благоухаю, як то кажуть. Але я зараз буду, я буду тестувати. Я на себе буду наносити так, де в мене місце є. Давайте отут. Отут в мене ще є сьогодні місце. О! Знаєте, що мені зразу такий аромат? Він мені сподобався. Він просто бомбезний. Е, зразу мені нагадалося, знаєте, є вино, шампанське вино іскристе. <laughs> Перші нотки такого. А далі він стає м'якіший. Ну, нехай він в мене тут буде, Боже, я буду з задоволенням його носити. Юлічка, дякую, дякую тобі саме велике, велике дякую. Але це крім того, що тут ще, ще в мене є якісь відливантики, я так, я так розумію. Далі це в нас Dior. Дівчата, Юля, ти мене балуєш. А, дівчата, ем, Stellar Shine, Dior. Ну, я, я собі зараз язик поламаю, давайте краще відкрити, відкривати. Помадка від Dior. Ну, це, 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 це просто. Я в шоці. Я в приємному шоці. Так, відтінок, я так зрозуміла, вісімсот дев'яносто перший. Я навіть не знаю, як цей ковпачок відкрити.
Це також Юлі улюблений відтінок. Я, я коли його в неї бачила, і він дуже йде. А Юля також брюнетка. І відчувається, що це, Юлічка, зроблено, це, це все зроблено з душею, і, і то, що тобі подобається, ти сюди вклала все <laughs> прямо то, що тобі подобається, і, і, і підходить також і мені, розумієте? Тому що я теж брюнетка і люблю такі відтінки. Ну, подивіться, яка це красота. У мене немає такої помади, ніколи не було. <laughs> Тепер буде. М-м-м. Ну, вона нічим не пахне. Давайте ми, я вам її розкручу. Боже, це фантастика. Це прям, знаєте, взяти ось цей аромат і ось цю помадку, це, Юлічка, мені цього достатньо би було. Ой, я навіть свотчити. Я вам, я вам пізніше свотч зроблю, можна? Я прямо хотіла її на губи нанести, але, на жаль, в мене сьогодні інша помадка, вже друге відео знімаю, тому... О, слухайте, ну клас. Дякую, дякую, дякую. Так, тут ще в мене запаковано, оце я знаю, що тут є. І смакота. Смакота. Дякую за шоколад, я люблю. Old Collection, шоколад гіркий з лісовим горіхом. Я обожнюю гіркий шоколад з горішками. Юля, як ти знала? <laughs> Так, коробочки я відкладаю. Дякую. Я шоколад люблю весь. Так, давайте ми розпаковуємо. Ось за, за цю штуку я знала, що Юлічка мені прийшла, бо вона мені відразу написала, що вона мені прийш... що вона мені купить, щоб... чи я ще не купила. Бо дана штука лежала в мене в кошику, і я про неї мріяла. Але знаєте, свята, Новий рік, багато витрат, затрат, і Юля втілила мою мрію в реальність. Але все, як так все гарно підібрано, і цей фіолетовий парфум, і ця, і ця помадка, і, і оці тіні, це в нас Revolution, Makeup Revolution. Я, я мріяла про цю палетку, я як тільки її побачила, я відразу знала, що це я її буду купувати. Але, Юля, дякую тобі. Ти здійснила мою мрію. Ну що, давайте будемо розпаковувати її. Так, тут у нас вона заклеєна. Я просто, я, <laughs> Дякую, дякую. У мене сьогодні не дуже освітлення, тому що у нас дощі йдуть, а вже на Різдво якраз мінус два, така погодка, знаєте, нульова і така похмура. Так, просто скотчик треба було відліпити. І ніби включила штучне освітлення, але все одно бачу, що якось тут в мене дуже так темнувато. Так, я хочу... Так, відкрила. Це вона йшла в такій пластиковій коробочці. Та-та-та-там. Так, тут якась штучка. Що це за штучка? Не знаю, можливо, її забирати потрібно. Ось так виглядає сама палетка. Боже, бомбезна. Я не знаю, мені тепер так подобаються такі кольори. Так, тут я знаю, тут іде велике дзеркальце. Руки трусяться. Красота. Боже. Тут йде ось така плівочка. Тут йде величезне дзеркальце. От бачите, дзеркальце величезне. І зараз я вам покажу, покажу самі, так, чим би це прикрити дзеркальце, або так, самі тіні. Дівчата, я думаю, що в мене зараз таке освітлення не дуже добре, і вам буде дуже погано видно. Але ні, бачите, якось така красива палеточка. Які відтінки шикарні, просто шикардосні відтінки. Давайте я вам пару штучок зроблю. Так, тут якась штучка мені відпала. А, це в кінці там щось таке було, ну нічого. А, ось тут. Погано просто приклеїла. Нічого, я приклею. Так, боже, цей, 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 цей фантастичний синій, фіолетовий. Я навіть не знаю, з чого почати, руки чешуться. Давайте я, в мене тут п'ять пальців, я зараз зроблю п'ять відтінків свочів. Давайте візьмемо ось цей синій. Боже, які вони шовковисті на дотик. Ви то бачите? Краса. Давайте візьмемо ось цей. Так, це такий ніби як двохром. Боже, фантастика. Ну, я кажу, зараз в мене просто трошки освітлення не то. Так, давайте самий такий фіолетовий ось цей. Ось цей фіолет. Чомусь камера зараз вам його не дуже показує до синього, але це такий фіолет, боже, то, то фантастика. Він матовий. Він матовий, шикарний. Далі, ще який, давайте ось цей темний такий а, насичений бордо.
Ой, він такий йде шимерний. Обов'язково буде у нас... Давайте ще покажу вам ось цей такий сірий шимерний, але я хочу, знаєте, який взяти? Я хочу ось цей взяти, ось цей такий голубенький. Візьму на ось цей великий палець. Теж він йде матовий. Ось так. Дивіться, яка краса. Ще не переключайтесь, в мене ще тут тестувати зараз парфуми з вами будемо. Давайте подивимося, як вони будуть переноситись на руку. Фіолетовий, подивіться, як перенісся класно. Так, далі у нас йде мізинчик. І ось цей, давайте я його як отак, отак нанесу. Так, заїхала кудись, ну нічого. Шикарно просто. І от що залишилось на пальцях. Пігментація тут просто бомбезна. Ну і кольори. Дякую, Юлічка, дякую. Так, палетку ми з вами обов'язково ще просвочимо всю, зробимо макіяж з нею, коли буде в мене хороше освітлення. Бомбезні тут відтінки просто. А тепер ще хочу розпакувати ось такі відливантики від Юлічки. І я насправді е, теж, дівчатка, відправила би вам відливантиків своїх якихось, тільки я не можу ніяк замовити ось таких цих баночок на ті, на ті відливантики. Ніяк в мене руки не доходять, ну, але я вважаю, що це все виправимо. Так, Юлічка запакувала дуже добре все, щоб нічого в дорозі не помнулось, не розлилось. Але це точно буде окремо відео з тими відливантиками, бо в мене вже тут, між іншим, Джордані. М-м, фантастика! Шикарний аромат. Я тепер знаю, чому він подобається Юлі. <laughs> Дуже класний аромат. Так, я все ж розпаковую далі. Далі, далі розпаковую. Так. Я знаю, що Юля <clears throat> дуже багато має, ну, е, всяких, е, багато має парфумерії. В неї також відео виходять не тільки як і макіяжі, і декоративна косметика, і всякі косметички, і проджект-пени. Але Юля також захоплюється парфумерією. І подивіться, що вона мені прислала, скільки всяких різних відливантиків. Я спочатку Oriflame А, значить, ем, Sublime Nature Tuberose. Боже, тут гігантський від Левант. Дякую, буду тестувати. Кашарель Амор Амор. У мене є від пе де Парі. Будемо також з вами його тестувати. Так, я зараз схожий ароматик. Ну, але це все треба розношувати, звичайно, і вже буде окреме відео. Lanvin A Girl in Capri. О, такого парфуму в мене немає. Дякую. Далі Prada Candy Gloss. О, я знаю, що це Юлі, по-моєму, улюблений аромат. Так нічим не пахне. Дякую. Задивляюсь, Юлія, я на твій <laughs> флакончик з Prada. Флакончик шикарний. Oriflame Poses. О, також не від... Я з ароматами Oriflame взагалі жодного в мене ніколи не було, не, не знаю. Далі Кашарель Амор Амор. Я хочу подивитись, бо в мене... Ага, це, це інший. Це Кашарель Амор Амор in a Fleur, Фльош, Фльор, так? Чи що щось таке? А це Амор Амор. Там, напевно, вони якісь різні йдуть. Я не в темі. <laughs> Юлічка, напиши. І о, синя молекула. Угу. Будемо, звичайно, розношувати дані парфуми і знайомитись з ними. А я, мої дорогі, буду ставати разом з вами <laughs> парфумерним блогером. Юлічка, дякую. Дякую за тобі, за такі чудові подарунки. Я взагалі, я чесно, я, я здивована. Дуже тобі ще раз велике дякую. Боже, <laughs> я насправді ніколи не отримувала таких подарунків. Чесно вам признаюся, це першою затійницею, яка прислала мені подарунок, це була Віка. От, а потім якось пішло-поїхало, і так вже склалося. Ну, я маю надію, що це не... Ми будемо надалі дружити з вами. Я тішуся, що ви в мене є. Я з вами спілкуюся поза межами Ютубу, ми з вами спілкуємося і в Інстаграмі, і з Юлічкою ми і в Вайбері переписуємося. Боже, ну, ну це фантастика. Я буду обов'язково все тестувати, розносити, і то взагалі для мене <laughs> фантастика. Дякую, дякую, дякую ще раз, дякую, Юлічка, тобі за, за такий просто неймовірний, приємний, е, шокуючий для мене подарунок. Шокуючий, маю на увазі парфумом і, і, і помадкою від Dior. Ну, ну це просто, бо за палетку я, я, я знала, що Юлічка мені її прийшла. Ну і, і за все решту також це все саме не, все необхідне і всім буду користуватися з великим задоволенням. Ще раз дякую.
Підписуйтесь на канал Юлі, якщо ви ще не підписані. Я обов'язково ще раз його пропишу вам в інфобоксі і, можливо, прикріплю в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І я маю надію, що мрії здійснюються. Вірте в це. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх близьких. А ми зустрінемося з вами у моїх наступних відео. Всім па-па!